Всім привіт! Хочу показати, що я будую на новій кастомній карті Майнкрафт. Так, для початку ми візьмемо, відкриємо сундук, візьмемо обсидіан та алмази. Потім я покажу, на що це. Так, ось що я поки що построїв. Це наш початковий ліфт. Включимо музичку. Музичка собі грає. Диск не випадає чогось тут, треба вставити. Так, ми спустилися. Ось такий бункер я поки що строю, він поки що не добудований. Ну, коротше, побачите. У нас тут є ось ворота. Ось побачите, на що зараз буде оці червоні круглі. Ось закрить. Вони будуть по центру стояти, як мітка просто так. І відкрито. Наш работник дядя Петя, охранник. Він теж потрібен для квесту. Зараз побачите. А ось наш любимий Іван Степанович, он директор. Так, ось нащо нам алмази і ізумруд. Ну все, у нас тут є квест відновлення електрики. Привіт, вибери, що тобі потрібно. Дозвіл можна отримати лише в директора. Без дозволу ключа не, не дам. Іван Степанович, дайте дозвіл. Привіт, я бачу, ти хочеш отримати дозвіл. Ти його можеш купити за п'ять алм... за десять алмазів або за п'ять обсидіана. Виконати завдання. Виконав завдання, дав йому п'ять обсидіана. Купив десять алмазів. Так, дозвіл у мене є. Петя, дай мені дозвіл. Охранник нам дав дозвіл, ми йдемо далі. Ми піднялися. Ось, йдемо прямо. Ой, треба назад поставити. Це случайно вийшло. Йдемо прямо. Зараз покажу, що я ще там построїв. Кстати, ви можете в коментарях написати, що мені далі построїть на цьому острові. Я буду скоро викидати цю карту в інтернет. Так що скидайте, не соромтесь мені якісь нові пропозиції, якісь квести можете создати. Я все добавлю в гру. Ось така телебашня. Я її вже давно якби придумав, це тільки взялась можливість її построїти. Мост такий. Так, ми піднімаємось. У нас ось є генератор. Суть квеста — запустити генератор. Ось написано генератор. Ой, блін, це случайно вийшло. Це ось захисний люк.
Так, книжка, інструкція. Для запуску генератора потрібно взяти ключ від вежі. Він знаходиться відповідально за вихід, натиснути кнопку Open, щоб відкрити захист, перемкнути важіль, натиснути кнопку Close, щоб закрити захист, замкнути вежу та віднести ключ на місце. Будьте обережні поряд з блискавками. Так, ключ ми маємо. Підіймаємось. Так. Ой. Так. Ось сюди ставимо ключ, відкриваємо. Ой, треба щось попрацювати, в мене щось не зразу виходить. Залізти треба трохи попрацювати, нервно. Поставлю півблок, а не повний суцільний блок замість цього люка. Так, не виходить, добре. Не виходить, щось в мене вилазить, якось так то виходило, то ні, а зараз не виходить. То суть в тому, що спершу треба виконати завдання від директора або купити той квиток, піти до охранника і взяти дозвіл на пропуск. Так, ось, нам треба от нажати кнопку Open, відкрити. Все, люк відкрився, зараз йдемо запускати генератор. Кстати, будьте обережні, коли лізете на цю башню, буває попаде під час грози може влучити блискавка. Я на виживанки ось опробував, мене раз уже влучив. Все, генератор запустили. Далі за інструкцією нам треба закрити щиток, захисний люк генератора і закрити вежу. Закрити вежу. Так, підіймаємось на вежу, закриваємо люк. Ось. Напишіть в коментарях, як думаєте мені насчет, коли буде готово насчет цієї карти стрім починати. Так, забираємо ключ, де він? Щось я його знайти не можу. А де ключ? Не поняв. А ось де він. Все, забрали ключ. Ідемо віддавати охраннику Петі.
Мост такий. Завтра теж почну достроювати бункер. Тут ще буде куча квестів. В коментарях можете написати, будь-що ви хочете додати, магазин, наприклад, ще якийсь квест від когось, якісь будинки на цьому острові построїть. Я все врахую і построю. Так, ну, а, напишіть, може, мені якось вдосконалити цей ангар, бо він мені щось не дуже подобається. Так, все, спускаємось, віддаємо ключ охраннику. Дядя Петя, привіт. На тобі ключ, тримай. Ой, спасибочки. Иван Степанович, спасибо, електрику відновили. Ну, бачите, ще не достроїмо, ще куча роботи тут. Тут же комнат дуже багато буду строїть. Все з